В нашій бібліотеці сьогодні зустріч з малятами освітнього центру «Змістовно» від Новен Юкрейн та фонду Говарда Баффета, під час якої відбудеться декілька невеличких експериментів, що допоможуть дітям познайомитись з властивостями певних речовин, дізнатись дещо нове про різні науки і зрозуміти, у якому цікавому світі вони живуть. Для цього ми підготували необхідні матеріали. Тож запрошуємо дітей для проведення безпечних дослідів і будемо пояснювати їм ті явища, за якими вони спостерігатимуть. Ну і, звичайно, запропонуємо нашим юним читачам книги, які можуть надихнути на творчість, дослідження та нові відкриття.
Вулкани, справжні вулкани. Хто чув про таке?
Я чув.
Даня, що ти чув? А ну, дивіться, Даня вже, Данечка, в якому ти класі, сину?
Буду в сьомому.
Даня, мабуть, вже на географії знає, що таке вулкани.
Лава з землі вивергається, застає і, ну, гора така утворюється, і вивергається опасна.
Зараз з вами утворимо наш вулкан. А ми його утворимо. Так, відійдіть, будь ласка, півкроку назад. Харчова сода, я кожному покажу. Це така сипуча біла речовина, Єгор. І також ми будемо досліджувати, діти, він також застосовується в кулінарії і в промисловості. Оцет. Без батьків, ні в коєму разі, без дорослих, застосовувати, виконувати ці експерименти не можна. Ми зараз з'єднаємо з вами дві речовини і подивимося, що у нас відбудеться з вами. 1, 2, 3, вулкан утворись!
1, 2, 3.
Ну що? Дивіться, діти, як лава небезпечно витікає. І тому чому вона небезпечна? Утворилися.
Ого, как такое.
Привіт! Діти, дивіться, як зреагували дві речовини. Скажіть мені, будь ласка, що спочатку ви бачили?
Как пена такая выходила.
Молодець! Дай 5. Дійсно, спочатку виходила піна, а потім у нас утворилася.
А потім вулкан.
А потім дійсно, дивіться, ми утворили, як наче справжній вогонь.
И лава.
І у нас був вулкан. Ходімо до наступного досліду. Ми сьогодні з вами дослідимо не лише властивості паперу, що його можна зім'яти, по ньому можна малювати, так? Його можна розірвати, скласти в різні фігури. А сьогодні ми О, дійсно, зробити орігами, чудову картину.
Сделать оригами.
Сьогодні ми дослідимо, діти, їхню електропровідність. Діти, що таке електрика?
Электрика это
Такие, это такие штуковины, по которым можно все смотреть.
Да.
Згодна, так.
Где Проводится такой, столбы такие.
Стовби, так, з дротами.
Да, черные проводы, где электрика проводится к телевизору, к свету.
А електрика нам потрібна для наших гаджетів, телефонів, ноутбуків?
Так.
О, це ви знаєте.
И планшет.
О, і планшетів.
И компьютер.
О, і комп'ютер. Це саме головне. Дивіться, спочатку я беру кульку і прикладаю її до нашого вирізаного чоловічка. Дивіться, нічого не відбувається. Тобто кулька не заряджена. А зараз, ось дивіться, я її заряджу за допомогою не розетки і дротів, а такої тканини, шерстяної тканини. Я її потру, як лампу Аладдіна. Дивіться, я її дуже добре натираю, натираю, Ростік, зачекай. І дивіться, що я роблю. О, дивіться, чоловічок тягне до мене свої руки. Тобто відбулося, кулька наелектризувалася.
Это какая-то магия.
Дійсно, магія!
Виходить.
Виходить, виходить. Скажіть мені, будь ласка, от ви приходите з вулиці, з магазину, і що потрібно зробити з нашими рученятами?
Помити.
А навіщо?
Щоб мікроби не пробрались в желудок.
В шлунок. А так, а де ми взяли мікробів?
На вулиці.
Дійсно, діти. Тому сьогодні ми уявимо, от дивіться, старші наші діти прийшли, що у нас, дивіться, скільки мікробів, які начіплялися до наших рученят і до нашого обличчя. Вушна паличка буде слугувати таким, знаєте, антиоксидантом, який ми зараз перевіримо. Вона спочатку у нас без нічого. А це наші рученята і мікроби, які начіплялися після вулиці. Ми її опустимо, дивіться, просто. Зачекай, Міра, спочатку я, потім ви. Щось відбувається, діти?
Відбувається, вона грязна.
Тепер всі встромляйте.
Щось відбулося?
Нет.
Показуйте мені, що відбулося?
Грязно стало.
Мікроби що зробили? Ще більше. Тепер інший кінець, діти. Ми з вами вмочимо в миючий засіб. Інший кінець, ні, чистий. Зачекайте, нічого потім. І що ми зробимо? Ми подивимося, діти, зараз з вами з'ясуємо властивості миючого засобу. Чи допомагає нам мило та миючі засоби змити наші мікроби? Так, хорошо вона. Дивіться, бачите, що робить?
А можно?
Мікроби відстають від наших рученят.
Дайте мне, дайте мне.
Бачите?
Они боятся мыла.
Так. А вони бояться мила. Матвій, так на що мити руки з милом? Навіщо?
Чтоб микробы ушли.
А якщо без мила?
То они не уйдут, и ты
Ну, вони підуть, але погано. Добре? Так.
заболеешь.
Так. Глобус – це зменшена форма нашої землі. Дивіться, ось жовтим, подивіться, це Єгорчик. Ось наша країна. Як вона, до речі, називається?
Украина. Украина. Украина.
Україна.
Украина. Украина.
Країна Україна.
Украина.
А що вдень нам світить, дід?
Сонечко.
Сонечко! Чому відбувається утворення зміна дня та ночі? А ну, уявіть. Так, Дань, тримай. Даня буде нашим сонечком. Його промінці падають на нашу планету. Дивіться, і куди промінці падають, там що буде відбуватися? День чи ніч, як ви вважаєте?
День.
День. І наша планета обертається навколо своєї осі.
Да ну.
І там, де буде відбуватися сонечко, де буде світитися, там буде у нас з вами день. А де навпаки, то у нас буде яка частина доби, Міра, якщо не буде сонечка? Ніч. Оберніться, будь ласка, навколо себе. Оберніться. О, дивіться, коли сонечко світить, обличчям до сонечка. Це в нас буде яка частина доби, діти?
Ай.
Ну, можливо, ранок, можливо, день. А коли ви оберніться, будь ласка, обличчям до Марини Володимирівни.
Ні.
Молодець, Валерія, то дійсно буде у нас з вами що? Ніч.
Ні.
Виключаємо наше сонечко, і в нас яка частина доби, діти? Ні, яка? Засинаємо. І нам будуть снитися кольорові сни.
Бабайка.
З ким ми робимо досліди?
З дорослими.
З дорослими. Дійсно, все робимо з дорослими.
Побачення!
До побачення!
До побачення!